Перед тим, як витискувати платформу, впевнений, що у вас поясниця та таз гарно фіксовані. Після цього, також, коли ми ставимо на платформу стопи, трішки носок розвернутий і упор тримаємо на зовнішню лінію стопи трішки більше, щоб у нас завал стопи всередину не був. Трішечки назовні направляємо. Коліно у нас йде так, як дивиться стопа. Після цього ми витискуємо вверх, є, але коліна не вставляємо і на розслабленому не вставляємо рух вверх, тримаємо рух, всю цю платформу за рахунок напруження в м'язах. Усвідомлено тримаємо, не розслабляємо нічого. Після цього в кожного жима ногами свій рычаг, з якого страховка знімається. Тут на себе поставили. Є. Руки далі на нижні рычаги зафіксували, таз притиснутий і підконтрольно ведемо рух вниз. Коліна втягуємо так, як носки в нас дивляться. Раз, два, три і раз. Витиснули. Також в кінці, коли витискуємо, теж тримаємо напруження за рахунок м'язів в ногах, не вставляючи, не розслабляючи в кінці колінний сегмент. Вниз підконтрольніше ведемо, приблизно в два-три рахунки, і потужніше втискуємо рух вверх, але гарно також контролюємо його. Видох. І впрацьовуємо підконтрольно рух, регулюючи всі сегменти. Робимо в своєму темпу, що ми, темпі, щоб ми всі моменти встигали гарно регулювати. Коли закінчили, ми витиснули, є, але теж не вставляємо колінні суглоби, фіксуємо страховий елемент і ставимо платформу.